Для Білгорода Дністровського та району вже давно не дивина, що регіон постійно відвідують представники різних гілок влади. Причина це чимало: по перше, Одещина, туристично привабливий об'єкт. По-друге, географічне розташування області зумовлює ефективний розвиток рослинництва. А по третє, деякі державні керівники, уродженці нашого краю, які всім серцем вболівають за розвиток своєї батьківщини та не пропускають поз уваги розвиток інфраструктури та інших сфер в регіоні. 15 серпня до Білгорода Дністровського із робочим візитом навідався народний депутат України Віталій Барвіненко та радник віце-прем'єр-міністра України Коріна Одеситка Світлана Фабрикант, які на щуток знають проблеми нашого краю. Мета поїздки ознайомлення із реалізацією соціальних ініціатив Президента України у Білгороді, Дністровському та районі. Робочий день розпочався із поїздки по соціально важливим об'єктам міста. Зокрема, відвідали дитячий будинок-інтернат для дітей із вадами психічного розвитку. У нас діти особенне, у нас специфіка. У нас діти з нарушенням інтелекту. Поэтому вдома, вдома. Родители просто не физически, конечно, морально не с ними не справляются. Здесь надо и медицинское обслуживание, и обслуживание психиатра, здесь надо и психолог, здесь надо особый подход к этим детям. Обязательно должен быть Спеціаліст в области. області, це і работа, робота, і работа, робота, і психиатрическая помощь. Директор інтернату Наталія Звягінцева розповіла та ознайомила Світлану фабрикант із діяльністю інтернату, проблемами, які накопилися досягненнями. Ми, значить, билі первого міста среди соціальної сфери по футболу команд в Києві. І поїхали, значит, в, в Польшу. Ми там заняли що второ місце средні своєї команды. Mm -hmm. Ребята приїхали та сколька була пішла. Є це, конечно. Но где мало, наши наші діти не можуть поїхати, понимаете, на международные соревнования. А Тут какой-то інтернат, какого-то білорністровського просто взяли, і приїхали то дети інваліди. Натомість радника очільника, окрім досягнень та проблем, цікавила конкретна реалізація соціальних ініціатив президента та як саме вони втілюються на практиці. В рамках реализации инициатив президента городу Белгороднестровскому увеличен штат центров социальных служб для детей, семьи и молодежи. У нас там работало 4 работника. Сегодня плюс к 4 нам согласно инициативе инициативы по ведомственному приказу Министерства соцполитики добавлено 6 штатных единиц. Со 2 июля они приняты на работу. И как раз вот задача специалистов социальной работы обеспечения патронажа за этими семьями. Одразу після візиту до інтернату у міському гарнізонному будинку офіцерів на зустріч із народним депутатом та радником віце-прем'єр-міністра зібралися представники бюджетної сфери міста, аби ознайомитися із новими соціальними ініціативами президента та отримати відповіді на свої запитання в цьому году в має у правительство і появилось выделить 30 миллиардов, мільярдів, причому 40 мы ежегодно дає. С лишним. А в этом году только первый раз у нас появилась возможность 30 миллиардов только на этот год выделить на реализацию социальных инициатив. И я хочу, чтобы вы знали, на эти 30 миллиардов не, не взято ни одной гривни, ни одной копейки каких-то заимствованных денег, очередных кредитов и так далее. Это были те деньги, которые заработала страна. Это были те деньги, которые в это тяжелое время заработали все мы. И, конечно же, появилась... Перше і найголовніше рішення направити ці деньги на рішення соціальних проблем. Про конкретні досягнення в сфері газифікації, ремонту доріг, поліпшення інфраструктури мешканців міста та району розповів За, народний гори. депутат України Віталій Барвіненко. Ми вирішили головну стратегічну проблему. Провели по вулицях, в большинстве города провели магістральні газопроводи і станції. Ну, я хотів би, щоб тут місцева власть не сваливала на Київ і там на Адесвічове, а щоб ви і серйозно розбиралися. чому таке високе самообразування, как його зробити менше. Наряду із позитивними зрушеннями в нашому регіоні є багато проблемних питань, які в компетенції вирішення міської влади. Мешканцям Білгорода Дністровського набридли обіцянки. Народ бажає бачити конкретні зрушення. Скажите, пожалуйста, когда будут обеспечивать э, тюнерами цифрового телевидения в нашем городе? Списки поданы в Одессу, Совет больше ничего не знает. Спасибо. Э -э, тюнеры должны э, приходить по почте. На сегодняшний день действительно мы ни одного комплекта не получили. А вы набирали, вы там тормошили областное управление, тех, кто должен этим заниматься? Вы просто ну, сидеть в реке и ждать, пока проплывет, вы же знаете, это дело неблагодарное. Э -э, как только Поступят первые тюнеры, естественно, мы проинформируем население. Я имею в виду не информирует население, а, а беспокоит тех, кто должен был поставить в город эти тюнеры, раз людей это волнует и значит, раз это интересует. Тюнеры поставляются в рамках государственных программ. Через область? Через область. На сегодня а у вас с тем руководством, которое курирует эту тему, вы связывались? Нет. Лично я не я вот, о, Я об этом говорю. То есть ждать просто, что кто-то... Асова не благодарне на беспокоить людей, надо беспокоиться самим, зеніті піднімати пятую точку. І якщо ця проблема больна, то її нужно займатися. Найбільш актуальним було питання виплати заробітних плат працівникам бюджетної сфери. Проте завдяки тому, що Віталій Барвіненко сприятиме міській владі у вирішенні проблеми, вже в найближчий час буде налагоджено виплату заробітної плати бюджетникам. В цьому році хазяйнувалися, що на 1 августа. Казначейство уже кредит город взял на 10 миллионов. Это на 1 августа. Ну так. И у нас по концу года на самом деле образовалась проблема. Я с Игорем Николаевичем был председателем бюджетной комиссии областного совета. Были начальники финансового управления. В этом году мы подставим помощь. Зустріч із представниками бюджетної сферы прошла швидко, ефективно та продуктивно. А креманці отримали відповіді на найбільш хвилюючі питання а найголовніше те, що завдяки особистому лобіюванню соціально важливих проблем нашого краю, народним депутатом України Віталієм Барвіненко мешканці міста та району відчувають турботу за своє майбутнє та майбутнє своїх дітей.